В BAS ERP є можливість автоматизувати рівень об'ємно-календарного планування, коли на рівні підприємства планово-економічний відділ, як правило, створює план виробництва. За замовчуванням це правило буде переноситися всі номенклатурні позиції, які будуть створюватися на підставі цього виду номенклатури. В загальному тут можна використовувати в якості підстави для заповнення, наприклад, план виробництва, який складений на місяць. Тобто це може бути, наприклад, фінансовий план по місяцях, який складається на підставі плану продажів, і його вже використовувати. Або, наприклад, якщо план продажів теж буде формуватися по дням, то можна використати в якості підстави для формування і план продажів також. По команді «Запланувати напівфабрикати» можна автоматично визначити, яку кількість напівфабрикатів нам потрібно для виконання саме цього плану. Прорахувала система, скільки потрібно кожного напівфабрикату для того, щоб виробити цю готову продукцію. Відокремлене забезпечення замовлень в деяких бізнес-процесах являється обов'язковою умовою. Ви не зможете оформити виробництво здавальницької сировини, якщо відокремлене забезпечення замовлень не буде увімкнуто. Сама схема забезпечення буде відповідати за те, яким чином забезпечується потреба в цій номенклатурі на кожному із складів. В способі забезпечення потреби ми спочатку повинні визначити тип забезпечення, тобто яким чином ми будемо покривати дефіцит чи потребу, яка виникне в цій номенклатурі. Далі система проаналізувала, які є потреби в номенклатурі, і вона визначила, яку кількість вона рекомендує до замовлення. Тобто система фактично будує графік планових розрахункових залишків на кожен день, на кожен момент часу і слідкує за тим, щоб цей плановий розрахунковий залишок ні в який період в мінуса не зайшли. В контексті реєстрації прайс-листів постачальників і взагалі роботи з постачальниками, варто сказати, що в системі є поняття номенклатура постачальників. Замовлення постачальника можна створити нове і зареєструвати в ньому той перелік матеріалів чи комплектуючих, які потрібно придбати, або можна використати функції створення замовлення постачальника за планом. Це передбачає попереднє оформлення плану закупівель, і що ми будемо оформлювати замовлення відповідно до того створеного погодженого плану закупівель. Ці вільні залишки ви можете додатково вказати, що склад тільки той, який дорівнює або в списку, або не в списку, наприклад, і ви виключите той склад, який не повинен враховуватися для аналізу залишків при формуванні купівель.
У системі є варіанти використання видаткових ордерів на товари. Вони можуть формуватися автоматично. Це означає, що видаткові ордери будуть формуватися і переформовуватися автоматично при проведенні документів відвантаження. І є ще більш детальний облік серій, це облік собівартості по серіях. Тобто в цьому варіанті управління залишками ми всього лише можемо подивитися рухи серії, а варіант облік собівартості по серіях говорить, що ми можемо подивитися, як відрізняється собівартість кожної серії, і в такому варіанті повинні будемо її вказувати у всіх операціях і одразу при плануванні відвантаження. Окремими функціональними опціями вмикається можливість використання документів переміщення товарів між складами. Також додатково бізнес-процес можна організувати таким чином, що спочатку формується замовлення на переміщення, а переміщення уже як підтверджує факт того, що господарська операція відбулася. Система показує, що не по всіх розбіжностях оформлені складські акти. Тобто вона аналізує на підставі цього перерахунку товарів, чи введені складські акти для відображення нестач, надлишків чи, можливо, пересорту.
В системі BAS ERP, якщо дивитися по саме зарплатному обліку і кадровому, то він дає найбільшу кількість можливостей порівняно з іншими рішеннями. Спочатку бажано оце запам'ятати оцю послідовність. Ми створюємо початкову штатну розстановку, далі затверджуємо штатний розклад, і тільки після цього ми можемо приймати на роботу нових співробітників. Якщо у нас конкретна особа має право на якусь додаткову відпустку, ми це можемо безпосередньо редагувати у цьому вікні, натиснувши на кнопочку «Редагувати», додати і додаємо відповідне значення, якого в нас не вистачає. У кадровика є доступ тільки до введення кадрової інформації, а потім він проводить документ, і далі той, хто займається розрахунком зарплати, заходить в даний документ, розраховує, перевіряє середній заробіток, внески, визначає, коли що буде оплачуватися, встановлює оцю галочку «Розрахунок затвердив» і проводить документ. Тобто ці операції повністю автономні, і кадровик не буде бачити того, що робить відповідальний за зарплату.
В системі передбачено можливість ведення планування грошових коштів в спрощеному режимі та в звичайному режимі. Тобто робота казначея в даному випадку визначити, з якого банківського рахунка і в яку дату потрібно цей платіж виконати, опираючись на плановий залишок на банківському рахунку, щоб відповідно підтримувати його на певному рівні. Це оплата постачальнику, яку ми очікуємо за заявкою на витрачання грошових коштів. Вона погоджена до оплати саме з цього банківського рахунку. Відповідно, ми можемо виділити цей рядочок, нажати команду «Сплатити», і автоматично система створює документ, вказує, що виконується ця оплата за заявкою. Зручність цього звіту в тому, що це не звіт про рух грошових коштів регламентований, в якому ви обмежені певними налаштуваннями, а це як такий управлінський звіт для саме аналізу рухів грошових коштів.
В системі BAS ERP для ведення оперативних планів доступна функціональність двох підсистем – бюджетування і оперативного планування. Також є сервісна можливість завантаження даних із табличного документу. Для цього є команда «Завантажити із зовнішнього файлу». В такому варіанті у нас десь по системою має бути розподіл по товарним категоріям і вказана кількість. Нагадаю, що ми можемо з табличного документу завантажити з Excel, а можемо також налаштувати формулу для автоматичного заповнення. Можемо цю формулу редагувати для конкретного рядка або для всіх рядків одразу, задавати довільну формулу чи округляти кількість, змінювати на відсоток, а також можемо вручну редагувати якийсь із рядків. В трудових ресурсах так само можна подивитися, наскільки забезпечений наш план людиногодинами по підрозділам, по видам робіт. По-перше, для роботи з клієнтами в системі використовуються так звані оферти. Це, по суті, об'єкт, який відповідає за налаштування умов продажів. Коли ми відкриваємо цей довідник контрагентів із розділів, які відносяться до продажів, то ми, відповідно, бачимо клієнтів. Тобто це є перелік контрагентів з відбором, що ми бачимо тільки клієнтів. Якщо, до прикладу, ми зайдемо із розділу купівлі і відкриємо постачальників, то ми побачимо цей самий довідник контрагенти, але з фільтром по постачальникам. Система буде аналізувати, до якої цінової групи відноситься та чи інша номенклатура, і для неї автоматично підставляти відповідний вид цін. Всі умови продажів, які стосуються деталізації розрахунків, надходження оплати, з якого складу відвантажуємо, за якою ціною, за якою валютою відвантажуємо, а також додаткові налаштування по видам цін для цінових груп чи для конкретних товарів, а також автоматичні знижки націнки за цією типовою офертою можна назначити в карті самої оферти. В системі є певний перелік стандартних звітів, які в кожному розділі окремо розташовані. Окремо є, наприклад, звіти по продажам, окремо є звіти по купівлям згруповані, звіти по складу, по виробництву і так далі. Тобто в кожному розділі є свій блок із звітами. Якщо ми хочемо, до прикладу, змінити тип діаграми, ми також можемо це зробити в налаштуваннях звіту, вказати, у нас додаткові налаштування йдуть, який ми хочемо тип діаграми. Зараз гістограма об'ємна, ми, наприклад, можемо зробити це в вигляді простого графіка. Є категорії цілей, які будуть відповідати за візуальне групування. Оце от синій фінансовий результат – це наша категорія цілей. І далі налаштування основне відбувається в робочому місці варіанти аналізу цільових показників, де у нас є цілі, які визначають алгоритм виборки даних для аналізу, і варіанти аналізу. Також є можливість підключати як додаток на планшеті чи телефоні, і можна налаштовувати розсилки на пошту. Тобто також, щоб, наприклад, керівники мали швидкий доступ до тих даних, які необхідно контролювати, наприклад, на щоденній основі.